Всім доброго ранку! Починаємо наш сьогоднішній день з уроку української мови. Ну і перше, традиційно ми маємо записати з вами число класна робота. Дивіться, остання робота в мене закінчилася на аркуші, тому я буду перегортати аркуш і, не пропускаючи ряду, на першому рядочку записуємо сьогоднішнє число 21 вересня. На другому рядочку, трішки пропустивши місце, поставили крапочку і з великої букви з верхнього рядка класна робота. Класна робота. Хвилинка каліграфії в нас сьогодні велика буквочка У, маленька буквочка У, склад УК, склад ЇН, я думаю, ще по разу у вас поміститься. І запишемо назву нашої країни Україна. Назву країни ми пишемо з великої букви. Україна. І давайте зробимо звукову схему цього слова. Перший звук У голосний кружечком, К приголосний однією, Р приголосний однією, А голосний кружечком. Буква Й має два звуки Й і І. Й приголосний м'який позначаємо двома, І голосний кружечком. Н приголосний однією, А голосний кружечком. В слові чотири склади. Ук, Ра, Ї, На. Ми будемо працювати сьогодні в підручничку з української мови і, дивіться, завдань багато, ми, звичайно, не всі будемо, деякі будемо усно виконувати, а деякі будемо записувати. І так, дивіться, перше в нас питання, якою мовою ми розмовляємо на цьому уроці? Ми розмовляємо українською мовою, бо наша державна мова українська. Отже, давайте ми запишемо, що державна мова українська. На новому рядочку з великої букви державна. Всі поєднання під час письма спинка рівна. Державна мова Тире. Українська. Не розтягуємо, речення має поміститися на рядку. Українська. Державна мова українська. Державна мова українська. В кінці речення поставили крапочку. Мова наша складається зі слів, а от слова складаються з мовних звуків, тому що звуки утворюють слова. Так, і дивіться, у нас зображені з вами різні тваринки, вони в нас утворюють також звуки, але не мовні. Ну, дивіться, якщо ми візьмемо корівку, то корівка, вона вимовляє му, але це ж не людина, вона розмовляти не може, тому в неї звук, але не мовний. Далі жабка, вона вимовляє ква. Це також тваринка, це не людина, це не мова, тому вона звуки вимовляє ква. А от дівчинка вимовляє ау, тобто вона когось кличе, так, на допомогу, може вона заблукала. І тому дівчинка – це жива істота, так, це людина, і вона вимовляє ау, тому це буде мовний звук. Наступне завдання: нам потрібно скласти два речення за малюнком про те, чим зайняті діти. І так, будь ласка, чим зайнята дівчинка? Скажіть, будь ласка. Так, дівчинка грає на піаніно, так? Тобто вона використовує, дивіться, в неї є нотний зошит, де є ноти, тобто це музична мова така своя, так, ноти, за допомогою яких вона на піаніно, в неї утворюється мелодія. Так? Отже, дівчинка грає на піаніно. Давайте це речення ми з вами запишемо. Початок речення з великої букви, з нового рядочка. Дівчинка, дівчинка, пишемо чисто, красиво і акуратно. Грає на піаніно. Дівчинка грає на піаніно. Давайте складемо схему цього речення. Дівчинка – живий предмет, позначаємо однією рисочкою.
Грає, ставимо питання. Дівчинка що робить? Грає. На запитання, що робить, відповідає дія предмета. Позначаємо двома рисочками. На коротке слово позначаємо півовалом. Піаніно неживий предмет позначаємо однією рисочкою. Складемо друге речення. Чим зайнятий хлопчик? Хлопчик розмовляє по телефону. Використовує він мову? Звичайно, використовує, тобто він говорить щось, так? Отже, хлопчик розмовляє по телефону. Запишемо це речення з нового рядка, початок речення з великої букви. Хлопчик розмовляє. Всі поєднання звертаємо увагу. По. Місця в мене небагато, я можу слово не до кінця дописати, перенести на наступний рядочок. При переносі ми маємо пам'ятати, що приголосний має бути разом з голосним. Одну букву ми перенести не можемо, тому слово телефону ми перенесемо так. Т, Л, місця немає. Ставлю рисочку, це перенос називається, і переходжу на наступний рядок на початок фо, ну, дописую слово. Хлопчик розмовляє по телефону. Якщо у вас тут буде ще місце, ви можете дописувати. Якщо немає, то переносити так, як і я. Робимо схему цього речення. Хлопчик, живий предмет, позначаємо однією рисочкою. Розмовляє, ставимо питання. Хлопчик що робить? Розмовляє. На запитання, що робить, відповідає дія предмета. Позначаємо двома рисочками. По коротке слово службове позначаємо півовалом. І телефон – це неживий предмет. Позначаємо однією рисочкою. Наступна в нас вправа восьма. Допоможи родзинці визначити, в яких реченнях йдеться про мовні звуки. І так, перше речення читаємо разом зі мною. Андрійко пилососить. Скажіть, будь ласка, чи є тут мова? Ні. Андрійко пилососить, да? Тобто пилосос, який видає якісь звуки, але це не мовні звуки, правильно? Тому це нам речення не підходить. Друге речення. Бабуся розповідає казку. Чи використовує бабуся мову? Звичайно, вона говорить, вона розповідає, так? Тому мова в неї є.
У саду співають пташки. Використовується мова. У пташечок своя мова, вона для нас незрозуміла. Тобто ми чуємо звуки якісь, так, тобто якусь мелодію, але це не мова. Діти співають пісню. Використовується тут мова? Дивіться, діти співають. А співають, пісня складається зі слів. Тобто є мова? Звичайно. Отже, два речення нам підійшло. Бабуся розповідає казку і діти співають пісню. Ми ці речення маємо записати в наш зошит. Я для допомоги вам надрукую їх, а ви їх запишете рукописними. З нового рядочка я пишу речення. Бабуся друкованими, ви пишете рукописними, так? Розповідає казку. Використовується мова. Речення це маєте записати рукописними. Бабуся розповідає казку. І друге речення. Діти співають пісню. З нового рядочка я також пишу друкованим, ви маєте написати рукописними. Діти співають пісню. Вони не говорять, вони співають, але пісня в них складається зі слів, а слова – це мовлення, да? Тому ми і запишемо це речення. Отже, ці два речення ви пишете рукописними буквами. Під час письма слідкуйте, будь ласка, за своєю осанкою, слідкуйте, будь ласка, щоб голівка низько не нахилялася до зошита. Ми пишемо чисто, красиво, акуратно і звертаємо увагу на всі поєднання. Я вам бажаю успіху, у вас все вийде!